Хто вміє не просто змовчати, а запхати свого язика дуже глибоко, навіть попри широкий пісенний арсенал.
У мене є думка, але я з нею не згоден. Є питання ще?
Він уродженець Гайворона, що на Кіровоградщині, хоча зовні косить під московита, який не має стосунку до українців.
Ти ночей не доспала.
Крутий поїхав підкорювати Москву ще у вісімдесятих, писав хіти для Пугачової, Алєгрової та інших московицьких зірок. Останнім часом розважається у компанії брудноротих путіністів.
Анічка Нетребко, найкрасивіша, найталановитіша.
Продюсував пісню року, нову хвилю та церемонію відкриття зимових Олімпійських ігор у Сочі.
Я сподіваюсь, ти приїдеш в Сочі?
А ти як думаєш?
Живе в елітному районі Московщини, у квартирі, в якій до цього жив колишній президент ес ер ес ер Горбачов.
Я живу в квартирі, в котрій жив Михайло Сергійович. Я жив у тому домі, і коли квартира звільнялась, я купив її.
Нескладно здогадатись, правила, як під час риболовлі. Щоб так добре триматись на плаву на болотах, треба мати хороший поплавок.
Я Ігор Крутой, довірене обличчя кандидата у президенти Росії Володимира Володимировича Путіна.
Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому, одразу після інавгурації, Путін переслав тридцять мільйонів рублів на рахунок Академії музики Ігоря Крутого.
Те, що сьогодні відчувається, це дуже приємно і дуже хвилююче для мене.
Це й не дивно, відверто проросійську позицію Крутий займав давно. У дві тисячі шістнадцятому в одному з інтерв'ю він заявляв, що відновлення економіки України неможливе без Росії, також називав народи братськими.
Мені здається, що влада сьогодні в правильних руках. Є деякі речі, які він намітив саме не на коротку перспективу, а довготривалу, і я вважаю, що він має це доробити.
Ну а далі стандартна цитата. Це не війна, а штучна спроба конвертувати сьогоднішню невлаштованість українців у ненависть до Росії та посварити два братні народи років на сто. Кінець цитати.
Це не те, чого я очікував. Він любить багато крові, він любить насилля.
Ні, ці слова композитор сказав не про Путіна. Свого хазяїна Крутий підтримує мовчазною згодою.
Прийшов президент, котрому не байдуже мистецтво, економіка, армія.
За це, а також відвідування Криму після його анексії, композитор потрапив у список кандидатів на міжнародні санкції, був позбавлений державних нагород України і можливості в'їзду на батьківщину.
Є дні, а є тижні, які хочеться поставити на повтор.
Але у двадцять четвертому Крутой отримав з рук Путіна орден за заслуги перед вітчизною, перед якою саме, напевне, пояснювати не варто.